Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. І сьогодні пропоную зібратися разом зі мною. Я йду на день народження і хочу вам показати, як я готуюсь. Тут буде не тільки макіяж, і не тільки я вам розкажу, що це за сукня, а й face building, масаж обличчя, мій догляд, масочки. Ну і, звісно ж, макіяж. Отже, не будемо зволікати, розпочнемо. Сьогодні починаю з того, що роблю face building, далі масаж для обличчя, маску, догляд і тільки потім макіяж. Почну з того, що нанесу на губи спочатку сироватку. Шкіра в мене вже зволожена легким кремом. Для face building у нам потрібна така шкіра, яка не сковзить. Тобто ми не робимо масаж для обличчя, це буде далі, там вже треба така більш жирна шкіра, щоб нормально вазюкало. А зараз нам треба фіксація. Я роблю масаж для обличчя по нашій українській школі Євгенії Баглик, GB Face School, хто знає. Зазвичай face building може зі сторони здатися дуже такою смішною, веселою історією, але я дуже люблю, тому що в мене такий птозний тип старіння, в мене мало мімічних зморшок, але ось все йде ось так донизу, і тому я тримаю м'язи в тонусі, я їх правильно навантажую, і вони в мене не спускаються униз. Ось, я зараз покажу деякі вправи. Не сильно лякайтесь, не сильно смійтесь.
Перша вправа йде на лоб, на м'язи чола. Пропрацьовуємо. У цій вправі ми пропрацьовуємо і формуємо гарні вилиці. Коли ми ворушимо вухами, ця вправа розрахована на підтяжку всього обличчя. Ця вправа для носа, щоб з часом він не опускався вниз. Наступні дві вправи йдуть для очей. Тут я трішки прискорила, але насправді треба робити в 2 рази повільніше. Пропрацьовуємо м'язи підборіддя. Одна з вправ, яка робить дуже гарний кут молодості, але з нею треба бути обережним. Дві наступні вправи йдуть на під'язикову зону, для того, щоб не було другого підборіддя.
Друзі, я зробила face building, гімнастику для обличчя. Тепер беру антибактеріальні серветки, протираю обличчя і наношу такий жирненький кремчик. Це японський бренд.
Я купила ось таку штучку в Єві за 500 гривень. Було цікаво, але залишилась дуже задоволена. Також беру антибактеріальну серветку, очищую ось ці зубчики, залишаю просихати і чекаю 10 хвилин, поки поглинеться крем. Тепер я роблю масаж для обличчя. Починаю я знизу, вмикаю масажер, він вібрує, трішки б'є током і світиться всіляким світлом. Начебто це світло впливає там на щось. Не знаю, я дуже сумніваюсь. А ось починаю формувати трикутник молодості. Друзі, ви не лякайтесь, зараз буде таке почервоніння всього обличчя. Так, проводжу тут. В принципі, роблю масаж просто по масажним лініям. І знову-таки попереджую, ви не лякайтесь, одразу після нього в мене буде дуже червоне обличчя, але потім ми нанесемо масочку і все буде добре. Так, ну в мене вийшло прям ціле спа для обличчя. Я зробила масочку від Hollyskin, вона мені дуже подобається. Наступним кроком нанесла ось цей тонер. І далі ось такий кремчик, все в одному. Це японська косметика. І знову додала сироватку для губ. Зараз підсіла на неї, вона мені дуже подобається. І нарешті ми переходимо до макіяжу. Першим кроком я наношу тональний крем, це Nars в мене. Наношу пальчиками. Наступним кроком я наношу консилер, це від Eveline. Він вже в мене закінчується, але саме під очі він мені подобається. Цей я наношу під очі ось таким чином.
Наступним кроком я зафарбовую всі нерівності, прищики, почервоніння, які лишились на обличчі. Насправді, все пальчиками наношу і пігментні плями. Насправді, тональний крем вже достатньо добре справився, але щось хочеться все ж таки удосконалити. Із кремових продуктів я буду використовувати лише контурінг, рум'яна та хайлайтер у мене будуть у сухих текстурах. Наношу його на палеточку і звідси вже набираю пензликом і формую собі вилиці. Його дійсно потрібно тільки крапельку, він дуже пігментований, класний продукт, я ним задоволена, але треба бути з ним обережним. Далі наношу на верхню повіку, збоку. І ось таким тонким пензликом роблю собі носик тоншим. І ось тут, тим самим підіймаючи його наче вгору. Розташовую. Візьму прозору пудру від Eveline. Після пудрочки, наче вже веселіше. І тепер я наношу бронзер. В мене Рімель. Він мені прям дуже подобається, підсіла. І йду трішки вище контурінга. Далі трикутничок. Також ось тут. Боже, дивіться, який кут молодості. Face building, масаж, масочки. Зверху, тут верхній повіці і нагору, і нагору, ось так. Носик я вже не чіпаю. Наступним кроком я розчісую брови і формую їх тінями. Це в мене палетка Essence.
Гелем для брів Bourjois, таким темним, фіксую тіні на бровах. А тепер я хочу додати рум'яна. Я користуюсь виключно сухими рум'янами, таким ось пензликом. Перепрошую, він в мене трішки брудний, бруднюлечка. І наношу саме на яблучки. Не так, не сюди, куди зараз модно, хоч мені дуже подобається, а саме на яблучки, тому що тут в мене пігментація, і саме сухі рум'яна, вони це прикривають. Бо якщо наносити мені ось сюди, то в мене тут рум'яна, а тут сірі плями. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, до чого я. Паєзе ось такого кольору. І на носик заходжу. А ось тут я починаю думати, який макіяж я хочу. Я все ж таки хочу з червоними губами. Давно я їх не надягала, так би мовити. І, мабуть, підберу помаду під колір нігтів. Буду намагатися. Я сподіваюся, що в мене якийсь такий колір є. Макіяж я буду робити з палеточкою Mac. На всю рухому повіку нанесу ось такий шимерний колір. Ось сюди. Починаю з зовнішнього куточка ока і трішки як всередину. Слухайте, а знаєте що? Я і розтушую цей колір нагору. Тобто я хотіла інший взяти у складку повіки, а не візьму. Наступним кроком, тим самим кольором, малюю під нижньою повікою. Починаю знов-таки з зовнішнього куточка і дотушовую всередину. Беру каял ламель у 406 номері і підкреслюю слизову верхню і нижню. Додаємо такої глибини погляду. Далі тим самим олівчиком профарбовую над віями. Таку тоненьку роблю рисочку. Не дуже охайно, бо зараз буду розтушовувати. Наступним кроком, ось таким кольором, розтушовую стрілочку цю зверху.
Далі беру знову такий плоский пензлик. Тут в мене ще залишився ось такий колір. І трішки як розтушую. А далі, друзі, я беру хайлайтер, ось цей побитий колір, і наношу у куточок ока. І трішки заходжу ось сюди. Бачите, воно одразу трішки як світліше зробило макіяж. Наступним кроком я беру ще плоскіший пензлик, ось такий, як бронзер, хайлайтер, і наношу, дивіться, на 1/3, майже наполовину. Ось сюди всередину. Я не заходжу наверх, а всередину, в глибину. Ось так. Дивіться, як гарно. І цей самий бронзер наношу ось тут по центру. Ось так. Тобто, щоб у нас був перехід світле, трішки темніше і найтемніше. І тут так само. А тепер знаєте, що я хочу? Над верхньою вією якимось лайнером провести. І туш Інглот. Я не роблю велику стрілку, я просто профарбую над верхніми віями. О, бачите? Заглибилась трішки. Тут як більше смокі, а тут більш графічно виходить. Туш. Так, туш є. Зараз дивлюсь на свій макіяж і думаю, що я хочу додати. Хайлайтер ще. Не вистачає хайлайтеру і хочеться ще більше рум'ян. Палеточка хайлайтерів Sigma. Давайте візьмемо який? Ось такий. На носик. Трішки сюди. Так, друзі, тепер беру ось такі рум'яна, рожеві, з переливом. Трішки вийшло занадто, тому беремо пензлик з пудрою і ось тут.
Проходимось ось тут. Як розтушовуємо. І тепер найцікавіше. Зараз буду шукати ось такий колір помади. Ну, друзі, знайшла одразу три помади і буду зараз обирати. Дивіться, це в мене 968 Maybelline. Схоже, так? Далі помада J-Lo Pure Red L'Oreal. Ага, ця така яскравіша на камеру. Відставляємо її. І остання Yves Saint Laurent. Ага, бачите, вона також яскрава у камері. Яскравіша, ніж колір нігтів. А в житті як така сама. Все, значить, фаворит обрали. Це ось ця помада Maybelline. І ось такий олівчик від Rimmel 024 номеру. Сьогодні в мене настрій нафарбувати чітку галочку. Не ось так змазати, знаєте, як це було модно рік тому назад. Хоча під настрій я і так, і так роблю. Олівчик. Тепер беру пензлик і наношу цю помаду пензликом. На вулиці так темно, йде дощ, туман, а ми тут робимо собі настрій. Так, друзі, губи нафарбувала, макіяж зробила, залишилось одягнути сукню, і я до вас повернусь.
Друзі, буду дуже вдячна за вподобайку та підписку і коментарі під цим відео.
Так, друзі, ось такий завершений образ. Так я збираюся йти на день народження. Ця сукня одна з моїх найулюбленіших. Вона з 19-го року, це український бренд One by One. Далі я додала ось такі кульчики та серденько від Swarovski. Ну і все, в принципі. Друзі, дуже дякую, що провели зі мною цей час, цей чудовий осінній день. Зараз за вікном у нас дощ, туман, але все одно бажаю вам такого спокою, затишку. До нових зустрічей. Бувайте!